Ми сьогодні з вами поспілкуємось про працю навесні, але спочатку привітаємось. Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день! З приходом весни вся природа оживає, дерева квітнуть, пташки прилітають, хмарки пливуть небом, сонечко світить, радує нас своїм теплом. І також весною ми виходимо на свої діляночки біля наших будинків, перекопуємо земельку, саджаємо деревця, квіти, поливаємо їх. Для того, щоб наші рослини були гарними, нам знадобляться інструменти, такі як лопатка і такі грабельки. Також весною, як вже і казали, висаджуємо квіти, будуємо шпаківні для наших пташок. Діти граються корабликами, пускаючи їх по калюжкам. А ще весною виходить в поле трактор. Він оре землю для того, щоб садити новий врожай. Він поспішає дуже швидко. Також працюють в саду, на городі, на полі працівники, садівники, огородники. Це такі професії. Для того, щоб гарно працювати весною на квітнику, в саду, на городі, в полі, знадобляться різні інструменти. І їх тут багато. І пилка, і лійка, топор, лопата, грабельки, різні ножиці, багато різних інструментів. Всі ці інструменти ми використовуємо для того, щоб рослинам і природі було затишно і комфортно. Весною білимо кору дерев, щоб шкідники її не гризли. Саджаємо насіннячко в луночки. Кожне насіннячко проросте і дасть нам гарний врожай. Також пересаджуємо квіти, робимо наші квітники гарними, оприскуємо дерева, кущі, щоб також їх не чіпали шкідники. А зараз я вам пропоную погратися. Нам треба Прибрати всі зайві інструменти, котрі не потрібні садівнику, квіткарю весною. Погляньте, це сікатор, він потрібен, а м'яч? М'яч не потрібен. Грабельки потрібні, а кастрюлька не потрібна. Візочок, щоб перевозити землю, сміття вивозити, він потрібен. Лопата потрібна. А глобус? Ні, глобус не потрібен. Лійка нам потрібна, а мило? Мило не потрібне в саду. Весна – це гарна пора, коли прилітають птахи, і ми працюємо на наших діляночках. І ви вже знаєте, що потрібно для цього.